Знаєте що, мені сказали, що Володя, ти дав estimate нам, і цей estimate там на, ну, не цілу тисячу доларів був дорожчий, ніж estimate від когось іншого. Дивіться, якщо вам хтось дає одну сторінку бумажку, як туалетний папір, і там пише: "Ми тобі зробимо дах", пише ваш адрес і ціна, це не estimate. Estimate – це є приблизна оцінка якоїсь там роботи, де має писати, що вони будуть робити. Ми вам висилаємо документ, де пише конкретно, що робити. Розумієте, дах — це є сума, це там двадцять різних компонентів. Якщо ви хочете зробити дешевий дах, просто тому що ви продаєте хату післязавтра, не проблема, ми це зробимо. Знаєте, тоді ви дзвоните, кажете: "Володя, мені треба зробити як можна дешевше, щоб я міг продати цю хату". І, ну, хазяїн барин, як то кажуть. А якщо ви кажете: "Я хочу хороший дах, я хочу гарантію на тридцять п'ять років", то тоді це коштує трошки дорожче. І знаєте, що в цьому випадку, коли я кажу, що людина отримала дешевший estimate на вісімсот шістдесят щось там доларів, ми порівняли одне до іншого. Вони пропускали половину речей просто. Розумієте, дах — це не просто дах і дах. Це як машина. Є одна машина з шкірними сідушками і з екраном, а є інша машина в тому випадку просто без колес взагалі. Не купляйте дахи без колес. Розумієте, про що я?